До речі, Зеленський, я бачу, намагається відмовитися від угоди про рідкісноземельні елементи. І якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми. Великі-великі проблеми. Ми уклали угоду щодо рідкісноземельних. А зараз він каже, ну знаєте, я хочу переглянути угоду. Він хоче бути членом НАТО. Ну, він ніколи не став би членом НАТО, він це розуміє. Тож, якщо він е, хоче переглянути угоду, у нього великі проблеми.
Ну, по-перше, не Зеленський хоче бути членом НАТО, а Україна в цілому, як ну, народ і в цілому держава Україна хоче бути членом НАТО. Не Зеленський окремо. Це ж не в Зеленського упирається. Значить, по-друге, угода ж не укладена. Немає жодного підписаного рамкового документу, немає ні жодного непопереднього документу, нічого немає, взагалі від слова зовсім. Навіщо Дональд Трамп це несе, незрозуміло. Ба більше того, Україна на себе ж не брала ніяких зобов'язань по підписанню цієї угоди. Вона ж не підв'язана ні під військову допомогу, ні де юридичному плані. Чому Дональд Трамп вирішив, що Зеленський хоче зіскочити, я не знаю. Але, значить, у інтернетах, в тому числі з посиланням на українські, деякі там і суспільне, і депутати вже, значить, е, е, деякі підняли хайп стосовно цієї угоди. Там вона, по-перше, дуже варіанту цієї угоди, яку прислали американці в п'ятницю. По-перше, вона дуже складна, вона заплутана. Тим, що вона заплутана, вона і складна. По-друге, там е, знову повернуто до первинних умов, пов'язаних з тим, що Сполучені Штати вимагають створити фонд, який спочатку має наповнити Україну. Якщо Україна е, його цей фонд не наповнює, то вмикається штрафна пеня чотири відсотки, і вже потім, коли ми погасимо якісь там умовні сто п'ятдесят мільярдів, сто п'ятдесят мільярдів чи сто двадцять мільярдів доларів, тільки тоді ми отримаємо заробіток.
триста п'ятдесят, п'ятсот. Ти не соромся.
Ні, там з того, що останні цифри, це сто двадцять. сто двадцять, десь сто тридцять, отак воно, туди-сюди.
Ну, він казав про триста п'ятдесят теж.
Казав, ну, ви ж розумієте, ціна падає, торги йдуть. Значить, ця угода
Та, Саня, Саш, я, я, я дуже перепрошую. Це все, це все така, знаєш, глибока маячня. Я прожив цей період в житті, якщо ти хочеш пам'ятати, ти мусиш пам'ятати це, та? Мене звинувачували в крадіжці двісті п'ятдесят тисяч доларів. Якщо ти пам'ятаєш, та? Це неправда.
прекрасна.
Це, про, це просто неправда. Можна було придумати будь-яку іншу суму. І от Трамп, він зараз, зараз поводиться як, власне, мої колишні колеги, які встромляли мені ножі в спину і звинувачували в крадіжках усяких. І Трамп поводиться абсолютно аналогічно. Тобто він може придумати все, що завгодно. Дивись, у нас є президент України, та?
Ну, є президент України. Зеленський його прізвище. На щастя, на жаль, іншого президента у нас немає. Так? Окей.
Yes.
Ми далі відкриваємо книжку будь-якого кольору, синього або червоного. От як, ну, як була видана Конституція, то відкривайте будь-якого кольору. Можете онлайн відкрити. І Зеленський не може підписати цю угоду про рідкісноземельні копалини в тому вигляді, в якому її е, надають Сполучені Штати. Я не знаю, я її не бачив. Але він не може її підписати. Ну, от в тому вигляді, про що там повідомляє Associated Press, я не знаю, інші там, інші засоби масової інформації і так далі і тому подібне. Не може він її підписати. І не зможе ніколи. Якщо він підпише, то це буде державна зрада. Ну, це елементарно. Які атомні електростанції, які рідкосноземельні копалини в повному обсязі.
Структура.
Або давайте забирайте нас п'ятдесят першим штатом замість Канади. Вам треба Канада, так у нас є Україна. Забирайте нас п'ятдесят першим штатом. Але ж ми будемо качати права. Справа в тому, що Україна – це не, не лише рідко, рідкісноземельні копалини. Україна – це деструктив як для Радянського Союзу, хочу нагадати, тому що вона стала причиною розпаду, не Литва, не Латвія, не Естонія, а Україна, яка, я не знаю, там морочила голову стосовно союзного договору. Тому що Литва, Латвія, Естонія, вони ніколи не вважалися частиною Європейського Союзу. Захід їх сприймав як окуповані території. Україна єдина республіка в Радянському Союзі, яка морочила голову стосовно Новогарьовський процес. Дай Боже, ну, здоров'я вже не даси Кравчуку, та Царство Небесне, який морочив голову в цьому Новоогарьовському процесі. Це треба пам'ятати. Як тільки приїжджав Кравчук до цього, до Горбачова на Новоогарьовський процес, це було ой-ой-ошечки, знову ця Україна. І Україна, в принципі, розвалила Радянський Союз. Хочете, ну, хочете, прийміть Україну в Сполучені Штати Америки, в п'ятдесят перший штат. І <laughs> Україна розвалить <laughs> Сполучені Штати Америки, бо буде морочити голову. Я зараз напівжартома, звісно, тому що постійно говорили, ну, давайте візьміть нас п'ятдесят першим штатом. Але ж це федеральна держава, ну, це пам'ятаєте. І от те, що Трамп морозить зараз, це, ну, на голову не лізе. Зеленський пошкодує. Ти, ти знаєш, я, я не знаю, давай ми проголосуємо вдвох. Е, якби ти був президентом України, куди б ти послав Трампа?
Я б не посилав, я б його туди запихнув фізично.
<laughs> І я теж, я б, я б саме туди і послав. З такими претензіями, що...
Ні, я б запихнув.
<laughs> Саня. <laughs> Окей.
Ні, ну це серйозно, це, це, ну, по-перше, це хамство, ну, ми до нього вже звикли за два місяці. По-друге, відбувається ж достатньо дивна річ. З одного боку виходить Трамп, несе ахінею, а потім з'являється інформація про те, що відбувається на рівні саме технічному обговоренні цієї угоди, відбувається нормальний конструктивний діалог. Без жартів. Навіть Суспільне підтвердило, що в п'ятницю був, була відеоконференція між е, нашими організаційними структурами і Сполучених Штатів на їх прохання, і вона пройшла конструктивно. Ба більше того, Україна просто наголосила, що вона вимагає чи просить внести зміни, які відповідатиме ця угода українській конституції. Крапка. Нічого, по суті, але при цьому виходить Трамп і отак ротиком ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ну, це, це, це виглядає весело.
Ну, це шантаж. Ну, давай, давай скажемо відверто, що це шантаж з боку Сполучених Штатів. І це прикрий шантаж. Ну, він каже, що пошкодує Зеленський. Зеленський не може це зробити. Якщо Дональд Трамп може порушувати Конституцію Сполучених Штатів, це його проблеми. Його, ну, от, в принципі, що називається директивно. Зеленський не може порушувати Конституцію України, як і будь-хто з громадян України. Я, я з подивом це все читаю, знаєш, типу новини, погрози. Ви нам півроку не допомагали. Давайте згадаємо таку історію, так? Ну, от, це, це треба просто пам'ятати. Ви півроку нам не допомагали. Ви півроку шантажували Україну. Все, на що в мене є зараз сподівання, я думаю, що і у всіх, це на прем'єра Британії і на президента Франції. Ну, власне, і там намальовується, москалі, між іншим, дуже сильно за це вчепилися, там коаліція охочих, вони це критикують, але вона нікуди не поділася. Ну, тобто вона існує, коаліція охочих. І міражі нікуди не подівалися, і гріпени нікуди не подіваються. І багато ще, що не подівається. І це треба просто розуміти як, як реальність. А Трамп, Трамп зараз виглядає як дрібний жулік, <laughs> як, як гопнік. Він нас шантажує. Це ж правда? Правда. Ну, не чекайте від мене іншої правди.
Але проблема в тому, що в Сполучених Штатах Америки він же ж не цар, і не, і не імператор, і не король. І такі дії теж матимуть наслідки всередині Сполучених Штатів. Я вам нагадаю, коли була призупинена військова допомога, до якої Трамп не має жодного стосунку, вона була призупинена як форма шантажу. Я вам нагадаю, який страшний гвалт піднявся всередині Сполучених Штатів, коли навіть представники республіканської партії побігли, наприклад, в The Hill, є таке видання, давати коментарі не анонімно. Знаєте, там люблять з пістола Трампа давати коментарі, а це прям не анонімно побігли, прям тиснути на Трампа публічно, щоб це все було повернуто. Я нагадаю, великий флюгер Сполучених Штатів Ліндсі Грем, така людина-флюгер, яка тут говорить, що Зеленський має піти, а через пару тижнів говорить про те, що військову допомогу треба було повернути і не, значить, її не, не віднімати, і треба санкції посилювати. Тому всі ці історії з шантажем Трампа, треба розуміти, що Трамп, воно ж працює в обидва боки, насправді. В обидва боки. І його всі п'ятдесят перемог,
Ну, так.
і його всі п'ятдесят перемог, які, по суті, являються п'ятдесятьма пострілами в ногу, значить, американській державі за п'ятдесят днів, як він там писав, воно теж має наслідки, воно, і воно буде на один одного налягати. Всі ці його митні війни, які він намагається продукувати, які, ну, це, ну, це або від величезної тупості, або від величезної жадібності. Людина взагалі не розуміє, як працює світова економіка взагалі. Всіх митами, всі нас обдирали, це жесть.
Саша, да, давай, давай ми, ми поставимо крапку стосовно Трампа. Це від тупості. Він недалека людина. І тут нам навіть не треба розводити якісь дискусії. Людина недалека, амбітна, нарцистична. І, і на цьому можна поставити крапку. Який не читає Конституцію Сполучених Штатів, який не читає Конституцію України, який робить якісь рандомні заяви. Вся ця його обслуга, Венс, Маски і так далі, Гексити, це історія ні про що. Ну, тобто для нас це про що, тому що ці люди, вони мають важелі впливу на зовнішню політику Сполучених Штатів. Але Трамп – це просто тупа людина. Тобто інтелектуально обмежена людина. Давай на цьому ми поставимо крапку. Ми не будемо це обговорювати далі. Тому що це вже не те, що очевидно, це явно, що так і є. І він звик, ну, це гопнік. Знаєш, гопнік їхав і гопніка знайшов. Путін гопнік, але все ж таки інтелектуально <laughs> більш підкований. І Трамп гопнік, він теж, ну, це бидло. Ну, це треба зрозуміти і прийняти просто як, як даність, що Трамп – це бидло.
По-іншому ніяк не буде. Трамп ніякий не інтелектуал. Це він навіть, якби він потрапив в клуб «Що, де, коли» імені Ворошилова на радянському телебаченні, він би програв би першу гру. Ну, просто.
Вій.
Це, це примітив. Ну, це такий американський примітив. Я не знаю, ти пам'ятаєш фільм е, е, «Людина з бульвара Капуцинів», там, де він заходив в, в та.
Мгм.
І вони пили молоко. Ну, от він, в принципі, з, от, він, в принципі, з цього... Е, Трамп – це примітив, коротше. Я, не, я, я навіть не хочу тут роз'яснювати нічого, бо він примітивна істота, яка думає, що всі з ним будуть говорити його примітивною мовою. І він шантажує. А Зеленський не примітивна істота. От що б ми як не крутили, у нас, у нас куди не, не, не око не кинь, у нас навіть Порошенко не примітивна істота, навіть Юлія Тимошенко не примітивна істота, розумієш? А Зеленський тим паче, тим, ну, ти, ми ж не всі ходили в синагогу, так що...